Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри в Христі! Сьогодні продовжуємо роздумовувати над темою молитви «Отче наш» і маємо наступне, четверте то прохання, яке має свій зміст, свою суть, і воно звучить так. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І це прохання, четверте прохання, напевно, з усіх інших прохань, які є в цій молитві, воно може нам виглядати як таке найбільше людське прохання. Тому що ми просимо, з одного боку, так може виглядати, що ми просимо про те, з чим ми постійно зустрічаємося. Ми просимо про щось таке, з одного боку, земне, хліб, який постійно їмо, який постійно потребуємо. Ну і не тільки може мова йти про хліб цей буквальний, але мова може йти і про ті засоби для існування, які потрібні для людського життя. Коли ми роздумовуємо взагалі про хліб, то нам важливо і підкреслити, що хліб – це є плід землі і плід людської праці. Але мусимо так само зауважувати, що сама земля без сонця, без дощу, вона, скільки би ми не працювали на ній, вона не може нам дати саме тих плодів, яких ми очікуємо. Тому уже навіть це може нам казати про те, що це є дар від Бога. Тобто навіть цей матеріальний хліб – це є дар від Бога. Проблема дуже часто в людей полягає в тому, що людина дуже часто має спокусу на те, щоб гордитися за свої здобутки. Тобто людина, яка щось здобуває, щось їй виходить здобувати якісь матеріальні речі, і людина має спокусу із-за цього гордитися, якби присвячувати тільки виключно собі ці всі речі. І тому дуже часто є та проблема у будь-якому суспільстві, коли багатий, який має більше талантів для того, щоб здобути якісь матеріальні речі, може гордитися над бідним. І тому мусимо якби сокотитися десь в цьому, щоб не впадати в такий гріх, гріх гордості. Але дивіться, просто людина, вона може себе забезпечити справді, хтось більше, хтось менше, а людина може себе забезпечити виключно настільки, наскільки Бог сотворив для неї ці певні умови, щоб людина могла для себе зробити. Тому, зважаючи навіть на це, ми з одного боку якби повинні знову ж сокотитися від того, щоб не впадати у цю гордість. І тому, справді, з одного боку, можемо говорити про те, що здобуття хліба – це є праця наших рук, але з іншого боку, Ісус Христос якби просить нас, і Він вчить нас. Це Матея 6 глава, де Ісус Христос каже: «Не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти і що пити». Тобто Бог знає, що це все вам потрібне. Тут не йде мова про лінь, але якби тут Ісус вчить нас передавати ці всі наші турботи, які ми маємо, в руки Божі. Тобто, знову ж, це нас спонукає до того, щоб розуміти, звідки приходить нам цей хліб, навіть цей матеріальний хліб. Тобто, що він приходить з неба, тому ми якби є, ну, зобов'язані або заохочені просити про цей хліб самого Бога. І потім ми у цьому проханні ми чуємо, коли говоримо про хліб, чуємо, що знову ж іде наголос про хліб наш. І тобто хліб наш насущний дай нам сьогодні. Тут нема прохання про хліб мій або дай мені сьогодні. Тут іде, знову ж вживається це слово «наш». В принципі, в всій молитві «Отче наш» немає слова «мій», є слово «наш». Так, і що це може означати для нас і що це говорить для нас? Що коли я молюся цією молитвою, коли я молюся цим проханням, то я якби молюся не лише про свій достаток, не лише про те, щоб я мав хліба, але я молюся за інших. Тобто у цьому проханні ми якби думаємо, молимося про інших. Іван Золотоустий каже такі слова, що кожен шматок хліба якимось чином є шматком того хліба, що належить усім, хліба світу. Тобто, справді, кожен раз, коли ми їмо хліб якийсь, ми мусимо розуміти, що це є щось дуже спільне. І тому по цій причині, знову ж якомусь розумінні, ми не можемо їсти спокійно хліб або їжу. Ми якби не маємо права спокійно їсти тоді, коли біля мене є хтось, хто голодує. Тому в цій молитві я якби перше прошу: Господи, хліб наш насущний дай нам. Тобто, щоб всі ми були ситі, щоб ми всі були нагодовані і мали ті засоби для життя, для існування, які потрібно. А Бог про них знає точно, які потрібно. Тому, ану ж, даймо собі таке важливе запитання.
Коли в останній раз я сідав до вечері або до обіду, чи навіть сніданку, і просив про те, щоб мій ближній так само був насичений? Коли я просив востаннє про те, щоб, ну, сьогодні наші військові всі були ситі? Коли я просив про те, щоб справді всі, хто потребується у світі, а голодуючих насправді дуже багато, щоб вони мали хоча б стільки, скільки я маю на столі. Тому думаю, що це так само нас заохочує до того, щоб ми це робили, щоб ми найперше просили Бога, самі щось своїми руками працювали, могли у потребі помогти тому, кому бачимо, але і просили, щоб Господь насичував і тих, хто сьогодні голодує. Тому у цьому, бачите, проханні так само ми маємо ще інше слово. Маємо слово «сьогодні». І це слово «сьогодні», воно нас якби повертає до одної події Старого Завіту, до книгу Виходу. В 16 главі ми якраз читаємо про те, коли ізраїльський народ був у великій потребі їсти і нарікав на Господа, і через Мойсея, так, можемо так казати, коли Мойсей просить, Господь дає цьому народові манну з неба. І якщо там будемо читати, то зауважимо таку річ, що не можна було собі набрати їжі, тої манни, більше як на 2 дня. Тобто або взагалі на день можна було брати лише на день, а хіба що на суботу ще можна було брати на день відпочинковий на 2 дня. Інакше вона просто пропадала. Я думаю, що це прохання, яке Ісус Христос каже: «Не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти, що пити», воно якби спонукає нас якраз жити сьогоднішнім днем у тому значенні, що я дбаю за інших, я не журюся, якщо я віддам від себе, я не журюся, чи мені Господь дасть, чи не дасть, я цим не турбуюся. Я сьогодні маю, я сьогодні ділюся. І тому, якби ми, коли кажемо «сьогодні», то просимо саме на сьогодні. Це сьогодні, воно якби нас так само спонукає ділитися своїм майном, тими речами, які я маю. Тому можемо казати, що перше значення цього прохання є про цей матеріальний хліб, який є плодом Божого дару, як я зауважував, і є плодом праці людини. Але Йосиф Ратцінгер, Бенедикт XVI, він підкреслює таку річ. Він каже, що отці церкви практично одностайно Розуміли це прохання про хліб як прохання про Євхаристію. Тобто Ісус каже, так, «Я є хліб». У Євангелії Івана в 6 главі ми читаємо: «Обурилися юдеї на нього за те, що казав: „Я хліб, що зійшов з неба“». І потім так само читаємо, Ісус Христос каже: «Я хліб життя. Батьки ваші їли манну у пустині і померли, а це хліб, що з неба сходить, щоби той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба. Коли хтось їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то є моє тіло за життя світу». І цікаво, у нас так в літургії є складено, що ми цю молитву молимося, «Отче наш», і саме це прохання після ектенії, в якій ми просимо, і потім кажемо «Подай, Господи», так? І молимося перед Євхаристією. Тобто, якби одночасно ми просимо десь про якісь матеріальні речі, які потрібні для нашого життя, і одночасно ми молимося цю молитву для того, щоб прийняти Євхаристію, і просимо одночасно, щоб нас вона не оминула. Тобто, тут так само ми повинні, якби, в цьому проханні просити, щоб саме Євхаристія, те, що найкраще єднає людину з Богом, щоб вона нікого не оминала. Тобто, щоб ми не були відлучені, щоб не тільки я, але щоб і інші не були відлучені від Христа, або, іншими словами казати, щоб були найкраще з'єднані з Христом. Тобто, і це саме через Євхаристію. Тому потім Йосиф Ратцінгер, він якби коментує святого Кіпріана слова про ці речі і каже такі слова. Тут я хотів би ще раз надати слово Кіпріану, що наголошує на обох значеннях вислову, але він пов'язує слово «наш», про яке ми вели мову попередньо, саме із Євхаристією, що в особливому сенсі є нашим хлібом, хлібом учнів Ісуса Христа. Тобто чуємо, що Кіпріан Святий наголошує, що цей хліб є хлібом учнів Ісуса Христа. Якщо ми себе вважаємо учнями Ісуса Христа, то Євхаристія є нашим хлібом спільним. Він каже: ми, маючи право приймати Євхаристію як наш хліб, все ж завжди маємо просити про те, щоб ніхто не залишився геть відрізаним, відокремленим від тіла Христового. Ось тому ми і просимо щодня, щоби даний був нам хліб наш, щоб нам, які перебуваємо і живемо у Христі, не віддалилися від освячення і тіла Його.
Тому, дорогі браття і сестри в Христі, роздумуючи над цією молитвою і над цим проханням, ми можемо собі якби зробити такий висновок, що у цьому проханні ми просимо справді про той матеріальний хліб, достатки, які потрібні нам, але в особливий спосіб ми просимо про те, щоб Ісус Христос був у нашому житті, щоб Євхаристія була присутня в нашому житті, щоб ми були найкраще, як це можливо, з'єднані із самим Христом. Нехай Дух Святий нас веде до цього розуміння і нехай справді дарує нам от цю сміливість і це завжди, цю можливість завжди бути поруч з Христом, з Ним у єднанні. Слава Ісусу Христу!